На 22 березня. В нас нормальна буде сьогодні розмова. Напередодні вчора я допустився помилки і не запустив чат для запитань і для коментарів. Але сьогодні все буде працювати добре. Радий вас всіх вітати. Долучайтеся до спілкування, до розмови. Прямий ефір, підсумки п'ятниці, ніч на суботу. Отже, будьте активними, небайдужими, підтримуйте українських захисників. На цьому стрімі ми будемо продовжувати збір для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, яка воює в Сіверському напрямку, яка потребує Мавік. І я вирішив продовжити збір для другого Мавіка. Тобто ми на один не збирали, але давайте зберемо ще на один, він точно не буде зайвим. Тим більше я напередодні спілкувався з командиром, заступником командира бригади, і він просив про цю допомогу, сказав, що зараз потреба є в Мавіках. Заступник командира 10-ї бригади – це в минулому комбат 72-ї бригади чорних запорожців, якраз 2-го механізованого батальйону, Михайло Дзерин. І зараз символічно, що в п'ятницю в Києві був президент Чехії Петр Павел, і він зустрічався з президентом Зеленським в Мащуні, в невеликому місті Київської області, в якому відбувалися кровопролитні бої в лютому, березні 22-го року, коли відбивали навалу російських окупантів на Київщину. І якраз смуга відповідальності Михайла, нинішнього заступника комбрига 10-ї бригади, а тоді комбата 72-ї, був Мащун. Тобто ми допоможемо людині, завдяки якій вистояв Київ. Прошу вас робити донати на той збір, який я публікую в описі відео і тут в чаті теж. Це мінімум, що ми можемо зробити для наших захисників. Не вірте в розповіді, що завтра буде мир і тому не треба допомагати Збройним силам України. Це абсолютно нісенітниця. Навпаки, для того, щоб на переговорах Україна почувалася сильнішою, то нам треба, щоб наших все було для захисту. Точно ці гроші не будуть змарновані. Так, ну а тут у нас багато всього відбувається. Ну, США хоче перегляду угоди про мінерали. Адміністрація Трампа хоче включити туди Запорізьку атомну електростанцію, пише Financial Times. Вашингтон хоче, щоб Україна погодилась на положення про те, хто контролює спільний інвестиційний фонд, а також на ширші рамки, які потенційно охоплять володіння Америкою іншими економічними активами, наприклад, атомними електростанціями. Про це повідомляють чиновники України. Виступаючи в Білому домі, Трамп заявив, що Америка прагне укласти угоди щодо рідкоземельних мінералів, А до України приділяється особлива увага, а вони хочуть по всьому світу угоду укласти. Українські чиновники занепокоєні, що на них можуть чинити тиск з метою домогтися невигідних умов у ширшій угоді, особливо після того, як Вашингтон тимчасово призупинив постачання зброї і обмін розвідувальною інформацією. <clears throat> Чиновники з українського боку, які беруть участь в переговорах з Америкою щодо українських надр, сказали, що адміністрація Трампа поки що не представила Києву нових умов. Але я розумію, що вони працюють над більш серйозною угодою, сказав один зі співрозмовників. Да, ми це бачимо, вони хочуть в якийсь спосіб додати Запорізьку АЕС, загорілися цією ідеєю. Українська позиція озвучена президентом. Ми не проти, але це мають бути інвестиції в модернізацію, це мають бути капітальні вкладення, це має бути не просто звільнення АЕС, але також звільнення навколишніх територій на лівому березі Дніпра. Так, тим часом повідомляють Більд німецький, що Україна може вже контратакувати, тому що знайшла спосіб збивати прицільність ударів російських авіабомб. Зараз ці бомби, які раніше були досить точними <clears throat> і велися на цілі за допомогою супутникових систем, зараз не попадають в цілі, тому що ці бомби стали промахуватися через те, що Росія використовує в цих бомбах систему Комета М, яка поєднує кілька супутникових сигналів і антен. <clears throat> Але українські військові почали застосовувати новий глушитель Night Watch Lima, який здатен подавляти або підміняти супутникові сигнали, змушуючи бомби втрачати орієнтацію в просторі. Також вийшло цікаве інтерв'ю з Кирилом Велесом, командиром 20-го окремого полку безпілотних систем К-2. Інтерв'ю на Deutsche Welle, на німецькій телерадіостанції. І він розказує про те, що зараз його полк забезпечений на 110% всіма видами дронів, які виробляються в Україні. Це дуже цікава інформація на фоні тієї зради, яка несеться від парахаботів та іншої політичної нечисті про те, що українським військовим не дають зброю, не треба було забирати гроші на потреби Міністерства стратегічних галузей і так далі. Як виявляється, з цієї розмови якраз все це треба було робити, навпаки, це дало дуже потрібний Україні результат.
Так, друзі, стрім триває. Тим часом президент Франції Макрон, він шукає спосіб, як надати миротворчому контингенту в Україні ООНівський прапор, що знаходить несприйняття з боку українського президента Зеленського. Чому Макрон хоче прапор ООН? Для того, щоб зняти несприйняття з боку Росії. Отже, Макрон пропонує місії ООН замість європейського контингенту в Україні. Французький президент спільно з британським прем'єром працює над формуванням коаліції охочих з числа країн НАТО та Євросоюзу для створення миротворчих сил. Зрозуміло скепсис Зеленського, тому що ООН не прийшов на допомогу Україні, коли Росія розпочала цю війну. Зеленський не бачить ООН як альтернативу воєнному контингенту або гарантіям безпеки, сказав Зеленський під час прес-конференції з Петром Павелом, президентом Чехії. Що стосується ООН, при всій повазі, ООН нас не захистить від окупації або бажання Путіна знову прийти. Додав Зеленський, що ООН не може бути альтернативою гарантіям безпеки, тому що в ООН не буде жодного мандату захищати Україну. За словами Зеленського, також невідомо, чи буде навіть у військового контингенту такий мандат. Поки нема відповіді на це питання. Але безумовно, коли є зрозумілі війська, коли є сили ППО, і коли є кораблі, є літаки, є серйозна армія, є реальна розвідка наших партнерів, безумовно, піти проти такої інфраструктури буде дуже небезпечно, ну, для Росії. Чи буде Росія боятися ООН? Вони цією війною порушили все. Тому я не думаю, що вони будуть боятися, сказав Зеленський. Раніше Daily Telegraph британський повідомляв, що Макрон вивчає можливість використання місії ООН для потенційної мирної угоди по Україні. Я думаю, що Макрон хоче уникнути тертя і тиску з боку Росії, тому що Росія не сприймає тут європейські війська, і плюс, можливо, це така вже заявка не на європейське, а на глобальне лідерство з боку Макрона. Ми не проти, нехай всі лаври забирає собі, але щоб це була дієздатна система, яка здатна захистити Україну, а не просто бути місією, яка формально щось робить, а реально ні на що не впливає. Тим часом ми бачимо з боку Америки нові заяви. Значить, Трамп сказав, що робота над припиненням вогню між Україною та Росією просувається успішно. Ми отримаємо припинення вогню на багатьох ділянках, і поки що все відбувається дуже добре, сказав Трамп. Сторони мали значний арсенал, спрямований один на одного. Дехто з військових в складному становищі, оточені. Але ми рухаємось до повного припинення вогню, сказав Трамп на брифінгу у Вашингтоні. І тепер ми бачимо, як Трамп помінявся в своїй лексиці після дзвінка Зеленському. Він більше нічого не розказує про те, що 2,5 тисячі солдатів оточені в Курській області. Він тепер просто каже, що деякі солдати оточили інших солдат, якщо дослівно так сказано, без їхньої приналежності. Знаєте, в них куча стволів, направлених один проти одного. Деякі солдати, на жаль, оточені іншими солдатами. Так сказав дословно Трамп, і це вже зміна в його риториці. Він вже не повторює путінський наратив, який лунав до цього, про те, що 2,5 тисячі оточені, їм треба здатися, інакше Путін буде з ними поводитися погано, а так буде добре. Ну, не повторює це, і дуже добре, що не повторює. Тим часом ще Трамп сказав, що зараз обговорюється мирний договір по Україні, який включає розділ або розподіл територій. Я сподіваюся, що найближчим часом ми досягнемо повного припинення вогню в Україні, сказав Трамп. Потім ми укладемо договір. Договір зараз обговорюється. Він стосується розподілу територій та іншого. Він обговорюється, поки ми з вами спілкуємось тут, сказав Трамп в Білому домі. Він також говорив, що багато елементів мирної угоди по завершенню війни в Україні вже погоджені. І 18 березня збирається обговорити з Путіним землю та електростанції. Але ми бачили, як він це обговорив, так що ми нічого не отримали в частині припинення вогню, і далі летять сотні дронів по нашій інфраструктурі, влучають в залізницю і так далі. Також перед дзвінком, який був між Путіним і Трампом, в Путіна була зустріч на з'їзді спілки промисловців і підприємців Росії. Там Путін заявив, що на переговорах мова йде про те, що досягнути в Росії не відняти, і що варто визнати в складі Росії Крим, Севастополь, Луганську, Донецьку республіки, Херсонську та Запорізькі області. В такому разі, за словами джерел Комерсанта, Москва не стане претендувати на Одесу та інші території, які зараз належать Україні. Ну, отак от. Тобто Путін грає в підвищення ставок, але на переговорах в Ер-Ріяді, які будуть наступного тижня, не планується участь держсекретаря Рубіо і радника національної безпеки Уолтса. Вони не поїдуть до Саудівської Аравії для цього раунду переговорів. Якщо в Ер-Ріяді буде досягнуто прогрес з російською делегацією, технічна група США може знову зустрітися з українською командою пізніше в понеділок, оскільки адміністрація Трампа продовжує свою човникову дипломатію, повідомляє Повідомляє репортерка CBS News в Білому домі Дженніфер Джейкобс. Це буде технічний контактна група. Будуть спочатку з українцями в неділю, а з росіянами в понеділок. Чехія не виключає відправку своїх військових в Україну на умовах після завершення війни, якщо буде таке фінальне рішення. Так, ну і давайте вже ж про Порошенка. Тут ми бачимо справжню, прям захльоб вже істерії, яке має дуже просте пояснення. Все ближче і ближче до Порошенка підбираються правоохоронні органи, і це стосується його справи про валізи з готівкою, які перевозилися з Росії до України напередодні виборів президента 2019 року. І напередодні вночі ДБР проводила слідчі дії з водіями, які обслуговували Порошенка і були частиною системи його охорони. Звичайно, Порошенко це намагається подавати як репресії, але ми зрозуміли, чому це робиться. Тому що докази по перевезенню цієї готівки з Росії в Україну залізобетонні. І не коментуючи взагалі по суті нічого, порохоботи намагаються переводити фокус в те, що, мовляв, влада переслідує простих водіїв і так далі. Звичайно, ніхто нікого не переслідує. Цим людям треба розуміти, що вони проходять по справі державної зради, і їм треба давати викривальні покази, якщо вони хочуть піти на угоду зі слідством, як це робиться в всіх цивілізованих країнах. Ірина Геращенко вже зранку істерила, писала, що вночі ДБР прийшла до простих людей, які колись 6 років тому працювали водіями в управлінні державної охорони. Чому до цих людей прийшли? Тому що вони, я перепрошую, були водіями не в Порошенка, а в начальника охорони Порошенка, який і забирав готівку. І ДБР до них прийшло для того, щоб доказову базу збирати в рамках доведення факту отримання Порошенком цих готівкових коштів. Тому Геращенко, можливо, і права, що Порошенка ці водії, які працюють в управлінні державної охорони, могли бачити хіба що по телевізору. Але зрозуміло, що вони, може, Порошенка і не бачили. А от свого керівника Федорова, колишнього начальника охорони президента, прізвище таке Федоров, вони точно бачили дуже часто і, вірогідно, возили цього Федорова і його заступника забирати готівкові кошти. І тому їхні покази є важливими для слідства, для доведення відповідальності Порошенка за ці махінації.
Суд обрав для них арешт з заставою 400 мільйонів гривень. Значить, їх переслідують за статтею перевищення службових повноважень. Але насправді вони мають бути свідомими того, що опинилися в епіцентрі розслідування справи про отримання грошей від Росії на потреби Порошенка. І, звичайно, це розслідування, воно потребує фіксації всіх переміщень, відвідин аеропорту, завантаження чемоданів в машини і так далі. Тому цих людей і переслідує Державне бюро розслідувань. Ростислав Павленко, ще один депутат від Порошенка, все переводить в політичну площину. Офіс Зеленського сприймає як останній шанс вкорінитись при владі назавжди. Їхній найбільший страх відповідати за накоєне, намагається за будь-що позбутися Порошенка, ну і так далі. Це політична риторика, не коментуючи суті, чи були гроші, чи не були. Чи заступник керівника охорони Порошенка літав за ними, чи їздив за ними в аеропорт, чи не їздив за ними. Чи були водії свідками того, як валізи з грошима загружалися, чи не було. Тобто просто треба відповісти на ці запитання, і тоді ніхто не буде вити про політичні переслідування. Також вони вили про те, що Порошенка не випустили за кордон. Ну, але як можна випускати його, враховуючи все, що відбувається навколо, ну, жодної допомоги він переговорному процесу не додасть, може наробити дуже багато шкоди і, звичайно ж, буде використовувати будь-яку нагоду контактів з партнерами для власного піару і просування. Ще й Луценко тут теж виліз зі своїми брудними коментарями. Ну, всю геополітику звів до якоїсь базарної, та й це не пліткарство, просто фейкоробство. Після призначення Єрмака головою делегації для переговорів про мир події набувають відчутних темпів з потенційними неприємними можливостями, пише Луценко. Вірогідно, що Путін ще побикує за формулою «так, але ні», доводячи свою псевдовелич, але ближче до середини квітня він може погодити 30-денне повне припинення вогню за умовою за цей час підписати мирну угоду на базі Стамбульської капітуляції. На щастя, головна вимога Путіна про зменшення кількості збройних сил і далекобійності блокується американською стороною. Тим часом нас може чекати вимога передачі до Росії Краматорська, Слов'янська, Дружківки.
Ну, що в цьому всьому словесному поносі Луценка небезпечно? Те, що він транслює вимоги Путіна як доконаний факт. Ми то розуміємо, що в Луценка, в його політичних сил, чи то була соціалістична партія, чи партія Порошенка, дуже багата була історія стосунків з російськими спонсорами, з російськими центрами впливу, з російськими політтехнологами. Але брати і просто повторювати російські вимоги, які транслює Путін, як начебто константу, яку Україна мусить прийняти, ну це зашквар навіть для Луценка. Також далі він перераховує вимоги Путіна. Буде вимога нейтральності України, що унеможливить створення запропонованої Макроном коаліцію охочих допомагати Україні. Вимагатимуть також русского міра в вигляді викладення російської мови в навчальних закладах, захисту російської церкви і проросійських партій. Ну, тобто, хотілки Путіна ніхто не відміняв, але який сенс взагалі їх повторювати, якщо їх ніхто не збирається виконувати? З єдиною метою Луценко це повторює, щоб залякувати суспільство і налаштовувати проти влади, як і наступна його фраза. Чи підпише це Єрмак, затиснутий між американським батогом санкцій і російським пряником минулих зв'язків? Побачимо. Ну, навіщо ця фраза? Він навіть не може набратися нахабства або сміливості сказати, Єрмак це підпише, тому що він русський агент Крот. Да? Не пише цього Луценко, бо боїться за базар відповідати. І тому спеціально описує ці негативні сценарії, щоб в людей породжувати відчуття безпорадності і тупіка. Чи підпише це Єрмак, затиснутий між американським батогом санкцій і російським пряником минулих зв'язків? Побачимо. В будь-якому разі угоду треба ще ратифікувати у Верховній Раді. Причому влада хоче отримати підтримку всіх фракцій, звідси агресія нових фейкових справ проти Порошенка. Та кому це Порошенко потрібен в контексті цих угод? Він нікому не потрібен. Порошенко має відповісти за свої зв'язки з Росією і все. Якщо він не винуватий, ніхто його чіпати не буде. Але якщо дизельна труба працювала на Порошенка і Медведчука, і потім Медведчук розраховувався з Порошенком готівковими коштами, які літали в літаку, то ми тепер розуміємо, чому така істерія в порохоботському таборі. Бо це катастрофа для них. Так, друзі, ви ще найближчими днями будете багато бачити цих вкидів, які будуть мати дуже просте пояснення. Їм нема що відповісти на просте питання, чи були готівки, чому вони літали до Києва, ці чемодани з готівкою з Росії, і чому охоронець Порошенка за ними їздив в аеропорт, а водії управління державної охорони його, цього водія, вибачте, цього охоронця Порошенка супроводжував. Так, до запитань, друзі. Нагадую, в описі відео тут є в чаті банка фонду технології майбутнього. Там буде велика сума за 400 тисяч гривень, але це всі наші збори в одній банці. Тому на другий мавік для 10-ї бригади він теж, але там зібрана мінімальна сума для цього другого мавіка. Тому прошу вас донатити. Так, запитання. Порошенко молодець, хороший волонтер. Генрі Крамер пише, ну це іронія, я так розумію, тому що Порошенко всім розказує, що поки його кримінально переслідують, він не може передавати на фронт техніку. Хоча який зв'язок не зрозуміло, він же не зобов'язаний особисто їздити кожного разу на фронт і це передавати. Він може це в Києві передати, але він так оце обставляє. Наталія Іванівна, доброї ночі, Запоріжжя вже обстріляли, є загиблі. Це дуже-дуже прикро, що наші міста, які протягом війни були достатньо недоторканими, зараз стають ще частіше і частіше жертвою цих обстрілів. Артвік. Не можна давати контроль над Запорізькою АЕС Трампу. Він буде цим шантажувати Україну. Ще й мінерали хочуть. Артвік, ну по факту ми і так Запорізьку АЕС не контролюємо. І відбити її військовим шляхом ми не можемо. Тому Трамп, ну, скажімо так, якщо він поверне Запорізьку АЕС, то, напевно, буде по справедливості його якимось способом віддячити шляхом згоди на допуск в інвестиції в атомну енергетику України. Вован, чому в Одесі батареї настільки гарячі, що провітрювати квартиру треба? Освоєння бюджету? Ні, вони просто не хочуть закінчувати опалювальний сезон, тому що немає резону, скажімо так. Їм вигідно, щоб він був якнайдовше. Сергій Кирилюк. В Запоріжжі батареї ледве теплі. Зараз те, що треба, щоб не переплачувати. Тетяна Панізахова. Сергію, дуже хочу вам подякувати за вашу роботу, завжди з вами. Ще в Фейсбуці завжди вас підтримувала. Дякую за професіоналізм. Ви скромна дуже людина, але прочитайте мій коментар. Тетяна Панізахая. Дуже вам дякую за ваші слова. І дуже дякую за те, що ви давно за мною слідкуєте і таким чином підтримуєте. Мені дуже приємно. Анохіна Наталія. Наш президент доступно пояснив, що означає участь США у відновленні Запорізької АЕС. Взагалі ці розмови Трампа направлені на американців, щоб показати, що він шукає вигоду для Америки. Нехай тішить їх. Ну, я згоден, що це багато в чому посилання на Америку, але якщо ми будемо втрачати контроль над нашою промисловістю, то хоча б хотілося розуміти, що ми отримаємо взамін за це.
Порошенко, вибачте, Гончаренко поїхав в Америку виправдовувати Порошенка, питає Наталія Іванівна. Наталія Іванівна, Гончаренко вже давно кинув Порошенка. Формально він його фракція, але він давно будує власну кар'єру. На Порошенка йому плювати, він паразитує на його політичній силі, використовує її для власного рейтингу. І в Америку він теж поїхав з власною метою своєї самопросування на американському політичному небосхилі. Артвік питає, чи Трамп хоче відновити Северний потік-2. Трамп, за моєю інформацією, його люди хочуть увійти в акціонерний капітал Північного потоку-2 і отримувати зиск від відновлення транзиту з Росії в Європу. Чи погодиться на це сама Європа? Велике питання. Принаймні треба згода Німеччини, тому що це газ потрапляє на територію Німеччини. Щось я сумніваюся, що вони погодяться на відновлення Північного потоку. Марк Джонсон. Плівкам ФСБ вірять, а те, що перед вторгненням були надані дані іноземних розвідок, цьому не вірять. Ну, це якби виправдання на бік Порошенка, тому що це, по-перше, плівки ФСБ, не ФСБ другорядне, першорядне, чи правда там зафіксовано, чи ні. Нехай Порошенко пояснить, що ми бачимо перед очима. І так само західним розвідкам перед вторгненням вірили, тому що ви бачите, що Україна вистояла, тому що перед вторгненням бойові підрозділи 72-ї бригади в тому числі зайняли позиції на Київщині, які дозволили відбивати ворога. Якби не вірили, то вже б жили під російським прапором. Всі попередники Луценка з великими грошима вже в Лондоні. Юра не буде Петя гетьманом. Alles Gende Auge. Ну да, Луценко все ще мріє повернутися в велику гру, сподіваючись стати кандидатом в президенти замість Порошенка. Бо Порошенка висока вірогідність не піде на вибори президента, бо його рейтинг недовіри дуже високий, і він не хоче зайвий раз програвати. Так.
Валентина Бондаренко. Навіщо Стефанчук продовжує підписувати відрядження депутатам Гончаренку? Валентина, я думаю, його мета – це посилювати опонента Порошенка і посилювати розкол всередині партії Порошенка, тому що якщо два сильних лідера, монополія Порошенка на цей колектив припиняється. І це значить, що це більше не є однорідно. Тому, я думаю, логіка, якби мене запитали, могла б бути така. Але при цьому думаю, що і Порошенко не виконує формальних вимог, які там висуваються. Так, друзі, на цьому кінець стріму. Я вам дякую. До побачення. Задонатьте, будь ласка, на збір для 10-ї гірсько-штурмової бригади. В описі відео і тут в чаті є монобанка. Всіх обійняв, до зустрічі, до побачення. Всім гарних вихідних. Пока.